Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf11 ви зможете отримати 11% до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали!
Всім привіт, друзі, з вами знову я, Атом. В кінці минулої серії я вже почав відкривати безкоштовні кейсики, а також хто не бачив минулу серію, краще подивіться, тому що там було достатньо екшену, як зливало, так і піднімало. Ой, ну да, як зливало, так і піднімало, і там, коротше, було цікаво. Продовжуємо. Бронзовий кейсик. Оце, ладно, не цікаво, срібний кейсик. Ну, це 300 десь, да? 170. І починаємо крутити найгарніші безкоштовні кейси. В чому прикол, хто не зрозумів, це якби нуль в мене баланс, ну, був, і я от з безкоштовних кейсів піднімаюсь. 393, поки що нічого не продаємо, залишається платіновий кейс, я дуже на нього розраховую у всякому випадку. І стоп. Це дорого, мені здається. А, ну не так, я думав десь тисячі 4. І тоді розрахунки на цей кейсик. Будь ласка, просто зроби. Просто зроби за минулу серію. Хто не бачив, ну, я буду тут трошки спойлерити, бо я, ну, зовсім трошки там злив, але ладно. 2600 це, до речі, непоганий результат. Продаємо все, 5к є. Ти, в принципі, стандартний балансик. Починаємо. Мабуть, давайте кейс Easy Game, Atom F77 дається, ну, промокод, там вводьте, якщо хочете, звісно річ. І що падає мені Rocket Pop, скільки ти коштуєш? 109 джепонтів. А також є от найновіший промокод, це Atom F88. І дає він оцей от кейсик Prisma Case. 224, до речі, окупив мене, але якщо депозит від 500 джепонтів, він дається абсолютно безкоштовно. Ставлю косарь. Ставлю косарь, почнемо з маленької. 18% і, до речі, схожий паттерн прокруту, але nice, не перекот. Це не перекот, продаємо і дивимось, що є в мене тут. Нічний даст, чом би і ні, 3К. А бажано сьогодні щось за 10, типу, так сказати, вибити. Dragonfire, до речі, це може окупати. Але ні, 2400, хочеться ще раз, але давайте трошки знизимо оберти, і я відкрию космічний деф'юз кейсик. Так, давай.
Ну, це погано. Це погано, це дуже погано. А, ну косарь не так. Мінус 500 джепоінтів. Скажімо так. Так, ще разочок. Космічний де. А може зліва? Ну ні. Який Азімов? Який Азімов? А, ладно, гарна якість. І от останній разочок, фастом, Неонуар, косарь, да, 850. Можна зробити, знаєте як? От я хочу чисто теоретично відкрити двох стіч, 6, до речі, два окупи. З дешевих кейсів чомусь випало мені. Контракт. Робимо так і hard. 9К можна виловити, будь ласка. Ну, косарь вилавлюємо. Це, до речі, окуп, якщо я не помиляюсь. І 4900 в мене залишається. Чому цей кейс недоступний? Таке питання. Косарь коштує, а чомусь недоступний. Ладно, в мене є інший кейс, який коштує теж 1000 джепоінтів, і ми подивимось, як він мені зараз вида. Будь ласка. Гарна ціна. Ну треба дуже. Nice, 2500. Повернув я. Ой, ще я випадково. Ладно, нічого страшного, нічого. Я сподіваюсь, він, ну, видасть. Стоп! Я випадково натиснув. І знов дві. Стоп, стоп. Ні, давайте ще раз, бо може я знайшов спосіб фарму? Почекайте. Ні. Не знайшов спосіб фарму. А це скільки Сайракс? 415. Давайте спробуємо закинути його в тисяч. Ну, давайте, типу, так от, щоб взагалі биканем трошки. 15к. З цікавого тут що? З цікавого тут, ну, напевно, перший. Давайте спробуємо. 2% шанс, і я буду в шоці. Ні, я не буду в шоці. Ну, точніше, я був би в шоці, якби воно випало. Так, що в мене є? В мене є дайвер кейс, 2775 джепоінтів. Ну давай, покажи, що ти можеш. 500, окей, це перший окуп, все інше. 600, це оце окуп, ну, все інше так собі. Робимо контракт на медіум складності, чи як це називається, на медіум ризику. А, я подумав 8 Це 846. Це 840. Окей. Давайте відкриємо 3 hit registration. І сподіваюсь, він видасть десь тисяч 5 мені Галілоки. Може ще Галіл? Ладно, не можна. Два рази тоді крутимо. Хоча міг я 4 якби прокрутити, але. Юсп, це. А може муха ще гарна? Ну, це окуп 2600. 4 є, 4600. Історичний можна зробити за 2200 відкрити. І якщо. Ну, таке. О, а може ще? Авік? Стоп. А що з кейсом цим відбулось? Так, потужненько, 5900. І давайте, ну, спробуємо ризикнути і піти all-in ом, відкрити кейс за 4 п'ятірки, і може воно зараз мене бустане на 10.
Він є за 3 просто. Будь ласка, можна не за 3? Ну, не за 3, за 4, да? Ладно, не такий великий злив, це хоча б радує. Ну, давайте розпочали олинами, то трошки продовжимо. І кейс головний приз гри кальмаря. В грі кальмара. Так. Ні. Будь ласка, ні, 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 не кажи. 3, ну ладно, 3700. В принципі, це невеликий злив, але хочеться. Можна. Будь ласка, зупиняй. Почекайте, якщо 10, то ми. Що з якістю? Field tested. Продаємо, ладно. 9, 9700, 9500. Є шанс, ну, якби до 15 5 тисяч, якщо розумієте, про що я. І зелений. Так, дивіться. Колдую, дуже давно неонове кімоно не випадало. От з останнього разу, коли воно мені випадало, була серія, там ще на прев'ю, я пам'ятаю, там оцей чел Absolutely Cinema, який Будь ласка, 17к. Ну прям зараз. Які 6, які 6. Коротше, на прев'юшці там був Absolute Cinema, і. Ладно, хто не бачив, ну я думаю, багато хто бачив. А там мені випало за ту серію два неонових кімоно, щоб ви розуміли. Ну, а що я вивів, я не дуже пам'ятаю, ну точніше, що я вибив, не вивів. 6700. Що можна зробити з цією сумою? Можна відкрити 4 кейси космічний деф'юз з нової колекції. Ну, таке, таке. Окей. Ну, 5400, якби це злив невеликий. Еліон, ну це втручання інопланетних тваринок. <laughs> Яких тваринок. Так, а можна. А можна не калаш оцей? Окей, я поняв. Контракт робимо. Можна, ну тепер гарний контракт. 2600 перетворюємо у скільки? 700, боже. Походу, контракти почали хавати після того, як я там жорстко позабирав. Ну, ні. А, фух. Просто цей Дігл ніби дешево коштує. Це навіть дешевше, бо <laughs> такий бред. Ладно, 2500 є. А! Поїхали сюди. Поїхали сюди, прокрутимо. Є ще такий кейс з агентами, який подорожчав взагалі дуже жорстко. Але тут і дропчик, я от не пам'ятаю, чесно. По-моєму, не окуп. Да. Причому, ну, такий прям жорсткий не окуп. І, походу, погана ситуація. Так, 1500, картель, косарь. Щось мене це все не радує. Він подешевів? По-моєму, він же косарь там коштував, цей по 250. Ну ладно. Може ще емочку? Окей. Ну, за 500, да, це буде? Це ж не буде гарна якість. 300. 300 джипоінтів.
Да уж. Оце ми дожились. Скільки А, зрозумів. Ах, клас. Клас, одним словом. 175. Ну да. Походу, серія ви. Ну, да, просто забирати почало. Ну, це, в принципі, стандартна практика. Давайте касарик, якщо що, відкриємо кейс. А, який hit registration? Правильно, 14% не випадає. Тому зустрінемось вже в наступній серії. І пам'ятайте, краще дивитись, ніж грати. Всім до нових зустрічей!